Останні тижні ворог активізувався, і тепер повітряні тривоги в містах України можуть тривати 2, 3, а інколи і понад 4 години. Тому важливо, щоб укриття були комфортними та мали все необхідне для зручного перебування в них. Сьогодні Кременчук отримав непродовольчі набори від управління Верховного комісара ООН у справах біженців, а доставила вантаж у місто громадська організація «Проліска».
Наш гуманітарний центр сьогодні в рамках підготовки до зимового реагування здійснює передачу наборів непродовольчої гуманітарної допомоги на укриття в місті Кременчук. Набори входять спальні мішки, ковдри, подушки, одіяла, набори посудів, термоси, також матраси.
Така допомога дійсно не буде зайвою, бо шкільні укриття мають бути не лише безпечними, але й комфортними. Особливо враховуючи, що сидіти в них інколи доводиться по кілька годин.
Ми дякуємо нашим партнерам, дякуємо організації «Проліска». Вони неодноразово допомагали Кременчуку раніше, допомагали в місцях компактного проживання наших переселенців. Зараз допомагають з укриттями в школах. Ми з вами облаштували нашою громадою близько 40 укриттів уже, і в кожне з цих укриттів потрібні меблі для того, щоб забезпечити всім необхідним дітей, які там перебувають під час навчального процесу. Ну а зазвичай після завершення навчального процесу ці укриття використовуються для всіх кременчужан.
Щиро дякуємо управлінню Верховного комісара ООН у справах біженців та громадській організації «Проліска» за такий потрібний гуманітарний вантаж. Ми цінуємо вашу підтримку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.